Так, сьогодні, 22 грудня 2023 року, нам кур'єр з супермаркета Варус доставив замовлення. І тут у нас корм екогранула. Я знову замовила екогранулу. Вже по 1 кілограму. Ось хочу показати, який різний, бо я ще не знаю, які вони будуть їсти. З лососем там. Так, тут різний. З куркою. Оцей ще. Так. Допомога виведенню шерсті. Теж все по кілограму. І тут ще зараз для стерилізованих теж кілограм. Так. Оце і наповнювач для котячого туалету. Це Вася. Ось такий. 3 кілограми. Всього 8 кілограмів приніс нам Вася. Приніс нам кур'єр. Я вже оцей корм їм видала. Тут ще 400 грам допомога виведенню шерсті, бо там треба було трошки більше, щоб була знижка додати до суми, але ж в кінці виявилося, що ніякої знижки немає. Коротше, надули. Ну да ладно, все одно корм потрібен. Ось я їм вже насипала, і вони його з задоволенням їдять, цей корм. Аліса. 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 Вася. Вася. Васьок. Вася, будеш їсти корм? Вони ситі, не хочуть їсти зараз. Що, Вася? Який корм ти будеш їсти? Та він зараз просто не хоче їсти. Вася, мур? Вася сказав мур. На камеру не хоче повторити, да? На камеру не хоче. Який корм ти будеш їсти? Ну, цей будеш їсти. Ну, добре. Там 4 лапи, а там екогранула для виведення шерсті.
А ось показую чек, якщо цікаві ціни на цей корм.